Привіт, друзі! Я казав, що покажу вам декілька лайфхаків по ТАВРІЇ. Давайте зараз спереді і почнемо. Ну, саме такий, я думаю, що важливий. Ось дивіться. Ось цей рычажок відкриває капот. Тобто я вже тепер можу не залазити чуть не під мотор, щоб відкрити капот. А от прямо з вікна можна його відкрити. Все дуже просто. Кусочок пластини металічної під палець загнув і там просто на болт. Чіпив болтом і все. Все дуже просто. Так, далі дивіться, друзі, оці от завіси. Вони ж, сама віська, вона зроблена, стальна трубка, розрізана вздовж. Я ніяк не міг зрозуміти, що таке, щось у мене тут стучало, стучало, стучало. Потім до мене дійшло чисто випадково, я дверку тронув, вона піднялась. Тобто за великий був хід. Ну, тут я проклеїв резинки, поставив, бо щоб зняти, думав петлі поміняти, ну мені здається, що тут треба, щоб докопатися до верхньої петлі, треба торпеду знімати. Ну, не знаю, поки що проклею, а на майбутнє для вас, друзі, дивіться, все дуже просто. Ось це, ось резинова пробочка, витягуєте її. Я залив. Та дверка, у мене, слава Богу, все нормально. Просто я залив сюди переробки, звичайної переробки залив. І все, і буде на, на роки вічні. Йдемо далі. Значить, тут. Тут у мене, дивіться, ну, час від часу треба колесо знімати, запаску. Воно желізом терло, било, ну, тобто, навіщо тут калічити машину, якщо можна? Дуже просто. Резиночка, товстенька резинка, на болтик їмив, закрутив, все нормально, все впирає резинка. Не треба думати, гадати, чи тут щось поломиться, чи не поломиться. Ну, поставив масу собі. Ну, таке, я дуже рідко їжджу, поставив масу. Йдемо далі. Значить, дивіться, тут ось полочка. Зробив собі полочку. Все теж дуже просто. От на крючках, якщо треба її опустити. Ось. Ось така от полочка. Дуже зручно. Зразу вам дивіться, хто хоче, хто буде таке собі робити на ТАВРІЮ. Дивіться, можете поставити на паузу. Ось усі розрахунки.
Дуже зручно. Тут було все, просто ця тканина на трубці, ну, ну, було дуже незручно. Тепер відкрив багажник. І полочка разом з багажником. Далі, друзі, ось дивіться, світло. Зробив світло. Все теж дуже просто. Через концевик. Но, як я зробив, у мене стоїть сигналізація тут. Значить, на сигналізацію я пустив, припаяв діод. Тобто, щоб коли світло включене, все рівно тут напруга попадає, що мало ли що, ну не знаю, може мішати, може не мішати. Но е, підстрахувався, сигналізацію я на концевик підключив через діод. Світло напряму, а сигналізацію через діод. Значить, поясню на пальцях. Дивіться, друзі, щоб я вам не говорив там полоска, не полоска на діоді. Вот. Включіть, якщо у когось є сигналізація, включаєте сигналізацію, підключаєте діод на масу, на концевик і пробуйте, як вона спрацьовує. Якщо спрацьовує, значить тою стороною діод і паяєте. Все дуже просто. <clears throat> Лампочки, отакі от світодіодки поставив. Дуже зручно. І ще от такий от, дивіться, звичайна пластмаска. Звичайна, звичайна пластмаска. Ну, треба багажник відкрити мені там на цілий день, щоб був відкритий. Навіщо мені тут світло, тим більше в день. Значить, що я роблю? Сюди під концевик ставлю. Зараз, секундочку. Ось, поставив під концевик. Все, світла нема. Тепер дивіться, багажник закриваю. Відкрив. Тобто та вілочка випала. Світло далі є, якщо воно потрібне. Ну ось, друзі. Ось такі, такі лайфхаки, значить, у мене. Добре, дякую всім. До побачення. Мирного неба.